Доброго дня! Хочу поділитися з вами деякими речами, що дозволяють нам жити вільно, принаймні не хворіти. Погодьтесь, поки ми дихаємо, ми живемо. Природа дала нам всім такий собі апарат для дихання – наші легені. Ось схематично, як вони виглядають. Їх називають дихальним шляхом. Повітря потрапляє в легені через так звану дихальну трубку – трахею. Трохи нижче вона поділяється на дві великі бронхи, а ті, в свою чергу, діляться на більш дрібні бронхіоли і закінчуються дихальні шляхи альвеолами, дихальними мішечками, до яких впритул підходять судини, що несуть кров, і відбувається передача відпрацьованого повітря з крові і отримання повітря, насичене киснем, без якого, як ми вже з вами домовились, жити ми не можемо. З повітря до дихальних шляхів потрапляють сторонні частки, наприклад, пил, пилок, дим від кострів або сигарет, неважливо, звичайних або електронних. І знову ж природа дала нам захист видаляти ці сторонні тіла. Цей захист дуже складний, але ми розглянемо чотири його основні механізми. Перший – це клітини, що вистеляють дихальні шляхи. Ось малюнок клітини дихального епітелію. Їх всього один шар. Далі захисту немає, і вони обов'язково покриті слизовою оболонкою. Це другий механізм, яка їх захищає і нібито приклеює сторонні тіла. Клітини дихального епітелію мають вії, які постійно рухаються і виштовхують бруд, сторонні тіла. Це в нормі, тобто так, як їх створила природа. А тепер уявимо, що клітини дихального епітелію пошкоджені, не працюють, а слиз стає більш густий внаслідок впливу тютюнового диму. Чому саме його? Ну, тому що в світі сьогодні все ще курять біля 1,3 мільярда людей, і їх кількість поповнюється новими курцями, підлітками або молодими людьми. А тепер повернемося до дихальної системи. Ви помічали, як важко кашляють курці. Це включився третій механізм – кашель. Але згодом і кашель вже не може упоратися з видаленням бруду із легенів. А це вже хвороба, якщо дим від тютюну, який містить так звані канцерогени, постійно впливає на клітини дихальних шляхів, то вони змінюються і починають розмножуватися не так, як це створила природа. Виникає рак. Ось ви бачите ракові пухлини. Останній, четвертий механізм – альвеоли, покриті особливою рідиною, якщо запам'ятаєте, сурфактантом, що не дає їм спадатися і нормально передавати кисень і забирати відпрацьовані гази. Тютюновий дим пошкоджує цей механізм, і альвеоли більше не працюють як губка. Вони починають походити на повітряну кульку, з якої видалили все повітря. Відповідно, організм більше не отримує достатньо для нормального життя кількість кисню. А він дуже, дуже потрібен перш за все нашому серцю і головному мозку. Як результат, це наслідок інфаркт та інсульт.
Ну ось і все, чим хотів поділитися. Картинка жахлива, але вона може не намалюватися, якщо краще за все не намагатися пробувати курити. Будь-що, звичайні сигарети, електронні, кальяни або будь-яку іншу гидоту. До речі, кількість курців, добровільних самогубців в світі скорочується. Переходьте на бік тих, хто хоче вільного та чистого повітря і життя. Дякую.